Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Президент Ірану пригрозив Ізраїлю та заявив про червону межу. Президент Ірану Ібрагім Раїсі заявив, що Ізраїль своїми діями перейшов червону межу, яка може змусити всіх вжити заходів. Вашингтон просить нас нічого не робити, але вони продовжують надавати широку підтримку Ізраїлю. США посилали сигнали осі опору, але отримали чітку відповіді на полі бою. Написав він у соцмережі Ікс. До вісі опору входять сили, що підтримують Іраном на Близькому Сході, у тому числі Хамас. Влада США попереджає Іран про необхідність не втручатися у війну, прагнучи запобігти більш масштабному регіональному конфлікту. Раїсі раніше заявляв, що Іран не має наміру слідувати застереженням США. В той же час Ердоган покликав турків на мітинг на підтримку Хамас. Так, Ердоган називає терористів Хамасу своїми братами і сестрами і закликає продемонструвати свою солідарність до них. Завтра я запрошую кожного члена нашої нації на велику палестинську акцію, яку ми організуємо в стамбульському аеропорту імені Ататюрка, де ми ще раз продемонструємо всьому світу нашу солідарність з нашими палестинськими братами і сестрами, написав Ердоган. Згодом президент Туреччини додав, що ізраїльські бомбардування Гази, які посилилися минулої ночі, знову стали мішенню для жінок, дітей і невинних цивільних осіб, поглиблюючи гуманітарну кризу. Ізраїль повинен негайно вийти з цього стану божевілля і припинити свої атаки, написав Ердоган і вкотре закликав вийти на мітинг проти ізраїльського гноблення. Нагадаємо, раніше президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара не вважає Хамас терористичною організацією. Він заявив про звірства Ізраїлю під час атак на сектор Гази і скасував свою поїздку до Ізраїлю, а також заплановані візити інших високопосадовців. В той же час близько п'ять тисяч американських військовослужбовців взяли участь у наземній операції, яку ізраїльська армія розпочала в секторі Гази увечері двадцять сьомого жовтня. Як повідомляє Tasnim News Agency з посиланням на джерела у сфері безпеки, в наземному наступі на сектор Гази брали участь три дивізії та декілька бригад. Як йдеться в матеріалі, американське військове командування практично взяло на себе контроль над ситуацією в ізраїльській армії, оскільки ізраїльські лідери втратили довіру до управлінських здібностей та лояльності ізраїльської армії. Ізраїльська армія зробила спробу увійти у сектор Гази з кількох районів, включаючи Бурейджа, Бейн Ханун, Бейт-Лахію і на північ від Хана-Юніс. Метою наступу ізраїльської армії у ці регіони є поділ сектора Гази на дві або три частини та припинення зв'язків між силами палестинського опору перед початком наступного етапу війни. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.